Багато днів, місяців, років Маріуш Тадешко проводив у своїй лабораторії. Щоправда, не над ретортами та пробірками, а за лептопом. Був він мрійником і хотів винайти мову, котра допомогла би нарешті всім порозумітися. Так, він знав, звісно, як науковець, що мова тіла інтуїтивно зрозуміла усім культурам. Але ж буває то іноді так, що вже ні мова тіла, ні слова не допомагають, і тоді в хід іде інша зброя з матеріалів твердіших, аніж ідеї філософів, і залишає вона діри в грудях, котрі набагато важче задекорувати, аніж може здаватися. Ну, отож, Маріуш був мрійником і вважав, що про речі, спільні для всіх, повинно бути можна говорити однією мовою. Ось, наприклад, є такий стереотип, що у північних народів багато назв снігу, а в південних – піску. Але ж верх і низ для всіх однакові. Нехай християни вірять у свого Бога, мусульмани у свого. Але ж життя і смерть то для всіх однакові. Нехай в одних народів багато цокаючих звуків, а в інших гортанних, але ж сміються і плачуть то усі також однаково. Рух і статика для всіх однакові, і навіть тварини знають, що те, що не рухається, швидше за все мертве. Тому необхідно якомога більше рухатися, щоби залишатися живим. Так-так, більше, більше рухатися, щоби залишатися живим, а ще краще танцювати. Але навряд чи можна було заставити танцювати глав концернів або держав, щоби спровокувати їх породити щонебудь живе. І тому Маріуш продовжував свій пошук. І коли через багато років люди зібралися у центрі наукових досліджень, щоби послухати про його винахід, то очікували якихось графіків, статистик, презентацій. Але Маріуш просто вийшов і довго дивився присутнім у вічі без слів.
Стояв і дивився. Спершу по натовпу пробіг смішок, люди переглядалися з нерозумінням, потім почали нервувати, покашлювати, шаркати ногами, стільцями і зрештою напруженість доросла до такого рівня, що люди в паніці зірвалися і кинулися до виходу, лиш би вирватися, вивільнитися з цієї нестерпної тиші. Наступного дня газети писали про кількох нещасних, котрі виявилися жертвами давки, що сталася внаслідок нападу паніки у центрі наукових досліджень. Ніхто не міг пояснити такого впливу тиші на людську психіку, але з того часу усім рекомендували прослуховувати спеціальні профілактичні шуми для запобігання афективним станам. Шуми можна було скачати у спеціальному додатку. За статистикою, популярність цього додатку в останні роки перевищила популярність порносайтів.